Генеральний прокурор, я бачу, що у нас Генеральної прокуратури немає взагалі. Генеральна прокуратура мала поміняти цю слідчу групу, але вони на місцевому рівні вирішили її зашаманити, так би мовити, і все добре. І при цьому всьому цього не, не бачать е, на даний момент вся колегія суддів.
Колишній очільник ДАБІ, а нині військовослужбовець З С У Ігор Мічуда критикує правоохоронну систему. Його затримали у дві тисячі дев'ятнадцятому році, буцімто за вимагання хабаря у чотириста тисяч гривень. Півроку обвинувачений перебував у СІЗО, а у дві тисячі двадцятому році його поновили на посаді. Пізніше Верховний суд України виправдав експосадовця, мовляв, договір на чотириста тисяч гривень був правомірним.
У мене взагалі розглядає цивільну особу начальника ДАБІ, а в тому числі вже я мовчу про сина і про бухгалтера підприємства, військова прокуратура, яка взагалі не має ніякого відношення до цивільних осіб. Тобто цю справу треба було закрити ще на початку.
Майже п'ять років дана справа тягнеться у судах. Сьогоднішнє засідання так і не відбулося через неявку прокурора.
Участь якого є обов'язковою. Натомість через електронну адресу суду було подано клопотання про відкладення. Просить відкласти розгляд вказаного кримінального провадження у зв'язку з тим, що на визначену дату має засідання в іншому суді.
Ігор Мічуда розповідає, тоді, у дві тисячі дев'ятнадцятому році, справу проти нього повністю сфабрикували. Нині обвинувачення не знає, як викрутитись із ситуації.
Коли по замовленню будовляників її фальсифікували, в той час той був Євтеній, великий тут міліціонер, так би мовити, хоча я таке слово до нього не підходить, то ті фабрикували, але на протязі п'яти років сторона захисту добула беззаперечні докази, які вже є в справі, які подані суддям, які зареєстровані, тобто там є рішення Верховного суду.
Нині Ігор Мічуда є військовослужбовцем Збройних сил України. Зізнається, наразі у нього важливіші справи, ніж судова тяганина. Втім, і цю справу доведе до кінця, аби довести свою невинуватість.
Це має коли-небудь закінчитися, я думаю, що воно в кінці кінців закінчиться. Тобто я сьогодні після доби мушу мінятися, яким чином сюди перебувати, мене перекривають. Ми захищаємо простір, сват на Запорізькому, я тут, син проходить В Л К. В цей момент ходимо, не ходимо, зарплати отримаємо.
Через неявку прокурора на засідання розгляд справи перенесли на січень наступного року. Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.